Була в нашім селі дівка, що Люба сі звала. Вона охоту до науки ще з малої мала. Золотим медалем школу середню скінчила і у Києві на лікарку третій рік ся вчила. В гуртожитку то та Люба з дівчатами жила, і там собі, як на біду, негра полюбила. Раз приїхала додому, до рідної хати, і сказала, що за негра хоче ся віддати. Тато тоді їв фасулі. Як зачув новину, то фасулі полетіли з рота на долину. Як прижмурив тато око, як став шляхувати, та ти хочеш, пуста дівко, стиду нам завдати? Же не досить, що цигани в село приблудили, так ти хочеш, щоб тут негри коріння пустили. Та якби ж той чорний негр отутка з'явився, то я б його забив сапом, а сам б удавився. Що ти, тату, розкричався? Обізвалась Люба. Я сі мушу віддавати, бо від негра груба. Тато схопився за серце, як траснув руками. Ой-ой-ой! Оце мене Господь побив жінком та дівками. Треба було доньці дати горячого бука, то не бавив би б на старість чорного онука. Чи ж ти думаєш, дитино, що нам скажуть люди? А тут жінка обізвалась. Якось воно буде. Не сварися, чоловіче, не кляни дитині. Які часи були колись і єнкі часи нині. То й що з того, що він чорний, та й трохи варгатий? Так ти також ніц не ліпший, та ще й животатий. А як Любі файно піде, буде добре жити, то не буде так, як ми з тобою тут до віку бідити. А як Люба в Америку поїде навіки, тоді всі увидять, що й ми не каліки. Що ми, Іван, тут виділи? Сіно, гній, податки, брехні, сварки, горівки, хвороби й нестатки. До півночі то в тій хаті світло сі світило, і таке то у тій хаті всяке говорило. Такі слова були масні аж на три поверхи. Та жінчине понад ранок таки стало зверху. А по спасі у селі музики заграли, а любоньку молоденьку в вінок Заплітали. Сходилися люди з сіл не так їсти й пити, як на пана молодого зблизька сі дивити. Ішли такі бідні люди, що мила не мали. Ішли такі скупі, що за гривню на стіл вилізали. Ішли такі немічні, що не могли поріг перелізти. Приїхали із газети чотири журналісти. Один прийшов дуже мудрий, в руці з телефоном. І директор школи прийшов із магнітофоном. Голова там був сільради своїм головихом, а біля нього сиділи піп з дітьми й попихом. А надвечір із Києва крутими шляхами приїхав сам пан молодий із двома дружбами. Любина баба, як зятя за дверей вздріла, то сховалась до комори й там три дні сиділа. А жінки й молодиці стали сі шептати: як то з таким каменярем в подушки лягати? То й що з того, що він не є алкоголік, як він є ані православний, ані греко-католик? То й що з того, що він долярами сіє, як він, бідака по-нашому, гуляти не вміє? А музика як заграла, сплакнула родина, а молода як сметана, молодий як глина. Як почали за стіл класти довгими рядами, то підійшли до молодого газди з парубками. Слухай, князю, як ти хочеш жити поміж нами, то горілку мусиш пити на рівні із нами. То спочатку вони пили лише порційками, потім стали погорима, а далі шклянками. Старший дружба зачав попадю обіймати і під столом головисі на ногу ставати. Другий дружба, як наївся свіжої свинини, то просидів за стодолом до білої днини. А молодий зварював, вдарив тестя в груди, а чим то всі все скінчилось, то хай скажуть люди.